Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми прямуємо в дуже гарне місто, яке знаходиться між Івано-Франківськом і Чернівцями. Це курортне місто, надзвичайно мальовниче. Це вже гарні Карпати, близько біля, біля гір. Ось ми біля нашого будинку, який сьогодні не один, а цілих два на одному обійсті, досить великих площ, і розглянемо їх. Цей будинок цегляний, він утеплений пінополістиролом, десяткою, гарно оштукатурений, гарно пофарбований. Ми це бачимо. Це відкрита віранда. Вона відкрита, але і разом з тим захищена від дощу, гарно оформлена в гуцульському стилі. Наша власниця дуже гостинна людина і вміє приймати гостей. І навіть веранда для цього. Так, це передпокій. Далі ми бачимо сходи, які ведуть на гору, на другий поверх, теж оформлено зі смаком, з видумкою, багато дерева. Тут це люблять. Вікон теж на сходовій клітині, клітці багато і світла багато. Це перша кімната, вона як гостинна, ну, як вітальня, тому що три спальні. І це кімната такого загального, загальної зустрічі, можна сказати. Вона двадцять квадратних метрів. Стіни дуже гарно оштукатурені і пофарбовані дорогими структурними фарбами. Вони міцні, прекрасно миються, якщо потрібно. Це дитяча кімната, дві дитячі кімнати. Ця дитяча кімната шістнадцять метрів і друга теж шістнадцять квадратних метрів. Пофарбовано в такий зелений колір. Дивимося у віконце, бачимо природу, бачимо квіти, гарне подвір'я. Повертаємося в кімнату першу дитячу. Ось така вона такого кольору. Дві дитячі кімнати по шістнадцять квадратів. Тут ламінат, а в цій кімнаті підлога дерев'яна дитячій. Всі меблі залишаються.
Ще раз наш такий зал загальний на другому поверсі. І ліворуч батьківська спальня. Вона більша, двадцять квадратних метрів. Стіни сріблясті, гарно підібрані штори. Ось віконечко, і я попала в <laughs> дзеркало. Власниця дуже майстерно вишиває, і ми бачимо її картини. Ще раз нагадую, меблі залишаються. Стелі всі білі, рівні. Повертаємося на сходову, але не опускаємо, ще не йдемо на перший поверх, просто оглядаємо. Ліворуч на другому поверсі ще отакий розкішний балкон. Ковка, дерево, вічні матеріали. А це вид уже на подвір'я того будиночку, який ми будемо теж ще оглядати. Це вид на балкон з двору. Ми бачимо на першому поверсі веранду дерев'яну, на другому поверсі балкон. Спускаємося по затишній сходовій, по сходам. Вони зручні, багато дерева і світла. Карнизи дуже гарні, теж все в стиль. Маленька е, прихожа. І якщо коли ми заходимо в будинок, то праворуч заходимо в перший поверх. Це перший хол такий великий, він двадцять, двадцять, двадцять квадратних метрів. Ось тут є кафельна піч, хоч будинок весь газофікований. І з холу праворуч велика зала. Ще можна її назвати банкетна зала, тому що тут центральною, так сказати, фігурою цього будинку, цієї кімнати є стіл великий, де приймають, приймають гостей. Кімната, де приймають гостей. Ця кімната велика, тридцять два квадратних метра, аж дві люстри. Ось такий вид від дверей. Дивимося з одного боку, з іншого на кімнату.
Так, це ще раз ми дивимося хол. І з холу прямо попадаємо в столову, в затишну столову шістнадцять квадратних метрів. Тут частина, тут меблі теж кухонні, але тут більше для посуду, тому що робоча зона кухні, вона в такому іншому трошечки приміщенні, інш, вірніше, іншій кімнаті, кімнатці. Це робоча зона кухні, де готують їжу. Вона не менше восьми квадратних метрів, є вікно і двері одночасно. Далі з робочої зони кухні є закуток, де розміщена пральна машина і техніка, газова колонка. І далі двері в санвузол. Він досить просторий, має віконечко, має шафу для полотенець, унітаз, умивальник, душова. Ось такий будинок. Відчувається, що він міцно побудований. А зараз ми дивимося вже на другий будинок, який має біля вісімдесяти квадратних метрів. Він дерев'яний, але теж утеплений мінватою, зверху е, фальшблоком таким дерев'яним. І ось праворуч така велика ванна в цьому домі. Вона простора, вона велика, вона світла, має вікно. Тут і пральна машина, маленька невеличка прихожа. Далі перша кімната з диваном, такий невеличкий хол, звідки двері ведуть в досить простору гардеробну, не менше восьми квадратних метрів ця гардеробна. Прямо попадаємо, ідучи прямо на кухню, вікно, кухня дванадцять квадратних метрів, з кухні направо зал шістнадцять квадратних метрів.
Теж гарно зроблені, оформлені стіни, тобто всі фарбовані, добре оштукатурені і білі стелі, рівні білі стелі. І з зала прямо спальня двадцять квадратних метрів, як пояснила власниця. І спальні ще є двері, ще одні двері. Тут є кафельна піч і газ, електроопалення, газове опалення. Двері, які ведуть нас в кімнату, ну, такого змішаного користування. Комусь це буде за кабінет служити, комусь для читання книг, відпочинку. Ось така ще кімната. Кабінет, комп'ютерна і так далі. Ось це ми повертаємося на кухню. Хол, повертаємося на вулицю. На вулицю. Ось такий будинок, який е, площа його біля вісімдесяти п'яти, вісімдесяти метрів, вісімдесят квадратних метрів. Він має ще криницю, має цей будиночок окремий вихід, ворота свої окремо. Ось криниця, вихід. Має ще цей будиночок технічну кімнату, де вся техніка. Це пивниця загального користування, мабуть, це такий погреб вуличний. А ось це технічна кімната. Ось ми відкриваємо, бачимо тут техніка, навіть, ну, техніка для, для дому. Ось такі два будинки. Вартість цих двох будинків двісті п'ятдесят тисяч доларів. Окремо не продаються. Підписуйтесь на канал, щодня нове відео і до зустрічі!